Ну що, тепер давайте разом з вами пров'яжемо цей ленивий жакард, який мені так дуже подобається, і шкарпетки з ним получаються дуже чудові. Я вже пров'язала два рапорти узору, ось перший, ось другий. А ми з вами зараз пров'яжемо третій рапорт узору. У мене дві нитки, алізе, основна нитка, якою я в'яжу, і ось такий маленький клубочок із знаку Бога. Я в'яжу двома ниточками. Ниточку я приєдную, я її крючком із петельки підтягую і на цю петельку, на останню, ось, наприклад, на цю ось петельку, я її підв'язую, а потім вже починаю в'язати. Наш рапорт узора складається із 6 рядів, і ми зараз з вами пров'яжемо всі 6 рядів разом. І так, перший ряд. Ми беремо коричневу ниточку, ту саму нитку, яку ми приєднали. І в'яжемо так. Перша петля лицьова, наступну знімаємо. Лицьова, знімаємо. Лицьова, знімаємо. Лицьова, знімаємо. Лицьова, знімаємо. І так ми з вами в'яжемо до самого початку ряду. Лицьова, наступну зняли. І вже зустрінемося з вами, коли дов'яжемо по колу до кінця. У мене тут висить маркер, і я орієнтуюсь на цей маркер. Ви можете собі сюди повісити маркер. Знімаємо лицьова, знімаємо лицьова, знімаємо лицьова. Останню петлю ми знімаємо. Я завжди орієнтуюсь так, якщо я починаю в'язати, рапорт візерунка повторюється, якщо я першу почала пров'язувати, то по візерунку, яка наступна, то той у мене і закінчується моє в'язання. Тут підтягуємо і розвертаємось. Другий ряд ми вже беремо жовту ниточку. В вашому випадку той колір, який у вас буде основний колір шкарпетки. Другий ряд в'яжемо так. Першу знімаємо, а потім три пров'язуємо. 1, 2, 3. Знімаємо. 1, 2, 3. Знімаємо першу. 1, 2, 3. І так в'яжемо по колу. Одну знімаємо, 3 пров'язуємо. Якщо у вас такі контрастні нитки, як в мене, то можна дуже гарно подивитися, щоб не збитися з малюнку. І давайте кінець пров'яжемо разом. Одну знімаємо, 1, 2, 3. Підтягуємо. Ось початок ми починали, одну пров'язували, то заканчуємо ми будемо 3 пров'язали. Розвертаємось. Третій ряд ми міняємо нитку на коричневу і в'яжемо так. Перші дві коричневою ниткою, одну знімаємо. І всі наступні будуть так. 1, 2, 3 пров'язуємо, одну знімаємо. 1, 2, 3 пров'язали, одну зняли. 1, 2, 3 пров'язали, одну зняли і так до кінця. 3 пров'язали, одну зняли. І в кінці 1, 2, 3 пров'язали, одну зняли і останню пров'язали. Бо на початку ми пров'язали 2. Розвертаємо. Четвертий ряд ми в'яжемо жовтою ниткою. Четвертий ряд. Одну пров'язали, одну зняли. Пров'язали, одну зняли. І так до кінця. Одну пров'язуємо, одну знімаємо. Бачите? Ви можете завжди подивитися на ваш малюнок, візеруночок, щоб не сплутатись. Так, закінчуємо цей рядочок, пров'язали, зняли, пров'язали, зняли, пров'язали, зняли, підтягнули. Розвертаємось. П'ятий ряд ми в'яжемо коричневою ниткою.
Першу знімаємо, 1, 2, 3 пров'язали, одну знімаємо, 1, 2, 3 пров'язали, одну знімаємо, 3 пров'язали. Я завжди ось так дивлюсь. Одну знімаємо, 1, 2, 3. Одну знімаємо і закінчуємо ряд 3 лицьові. Все підтягуємо, всі ниточки підтягуємо. І останній шостий ряд нашого візерунку. Беремо жовту ниточку, перші дві пров'язуємо, одну знімаємо, потім 1, 2, 3 пров'язуємо, одну знімаємо, 1, 2, 3 пров'язуємо, одну знімаємо, 3 пров'язали, одну зняли, 3 пров'язали, одну зняли. І так до кінця. І давайте закінчимо разом. Одну я зняла, 3 пров'язали, одну знімаємо, 3 пров'язали, одну зняли і остання лицьова. І все підтягуємо. І ось в нас виходить, ось ми з вами пров'язали ось цю наступну галочку. Ну, я їх називаю галочками. Хочу вам сказати, що для жакарду, якщо ви в'яжете, наприклад, я в'яжу шкарпетку спицями номер 2,5. А для жакарду я взяла спиці номер 3. В моєму випадку це спиці номер 2,75, в мене немає трієчок, але вам потрібно брати 3. Я тут намагаюся в'язати не дуже щільно. Але якщо ви візьмете троєчку на пів розміру більше, то це для жакарду буде краще, він трохи підтягується, коли ви в'яжете. І ось на моїх шкарпетках вже після ВТО ось так дивиться цей жакардик. Я пров'язала тут цей візерунок 4 рази.
Тобто ми з вами в'язали одну таку галочку, яка складається із 6 рядів. А я пров'язала таких 4. А ви вже за своїм бажанням можете пров'язувати стільки, скільки вам хочеться, і такими кольорами, як вам подобається. Гадаю, що вам сподобався мій жакардик і що вам все було зрозуміло. Я бажаю вам рівних петельок і гарних жакардиків. До зустрічі!